Хотів 100. Зараз ми подивимося ще на параметри 100. Вони в одному розмірі, але є просто більші, менші. Ось на параметри 100.
Вона велика на мене.
Ну вона велика, бачите, це на 100 вона буде велика, дівчатка.
На 100 вона велика, да.
Хто любить так, будь ласка, можете брати. Ось так. Вона понизу стягується. Ану, стягни її тут понизу. Ось така візеруночок. Є три кольори. Зелений такий, як на Тоні. Ось такий на мені електрик. І ось такий, дівчатка, бордо. Бачите, вона стягнула понизу, така вільна курточка. На мені вона приталена, дівчатка. Да, вона на тобі прям така вільненька. Хто любить так, будь ласка, можна і в неї 106 бедра, 100, 100 верх. Ось така, ось так буде виглядати. І є колір ось такий бордо.
Ні, ну якщо тако стягнула, то воно гарно і виглядає.
Смарагдовий. Воно гарно, да.
Просто свободне.
Тут дуже класно, коли є оці шнурочки, дівчатка. Ви собі під свою фігурку його коригуєте.
Да, воно дивися, воно зробило, типу.
І ось, а ну стань ближче. Ось таких три кольора, дивіться. Смарагдовий, електрик і бордо. Ось такі три кольори. Переходимо до наступної.
А коротше трішки.
Зараз покажу коротше.
Ціна.